Тут у нас, друзі, стенд з жатками Герінгоф. Думаю, всі знають. Соняшникові жатки Герінгоф, кукурудзяні жатки Герінгоф, ну і зернові. Просто коротко вам покажу цей стендик. Як воно, що воно, отака от MyStar Horizon шістнадцятирядна, да? Ну, дуже прям велика жатка. Дуже прям велика. Тут показано в розрізі, як воно зроблено. Ланцюги, ножи. Отак оце виглядає діло. Добрий день.
Доброго дня.
З України? <laughs>
Да.
Знали мене чи що?
Ні, десь.
Десь щось бачили, да? <laughs> Можливо, в Тіктокі, ні?
Може.
<laughs> Ви фермер? Богдан мене звати.
Ні, іменно Богдан.
Ні? І вас Богдан? О, бачите, як класно.
Да, я з Австрії, може, знаєте таку компанію.
Астра? Чув.
Да.
Запчастини, техніка, да?
Ну, у мене напрямок запчастини.
Ага.
Клас, жатки. І я вирішив.
В Україні продаєте? Я поняв.
Да, да, я вирішив а, пройтись по техніці, що воно нового.
Зрозумів. Поняв. Ну, а я теж займаюся сільгосптехнікою, тільки я продаю вживану. Комбайни, трактора, плуги в Україні, да.
А, ну,
Так що, можливо, в Тіктокі мене бачили. <laughs> Бо я так хожу і зараз всі говорю, і всі дивляться. О, Богдан, привіт!
я, я просто теж так раз.
<laughs> Може, хто знає, я зараз знімаю.
Думаю, та що ж. А,
<laughs> Може, хто знає Богдана, я Богдан. Компанія Астра з України. Я думаю, по-любому хтось знайдеться, хто вас знає. <laughs>